Мені вже десять років. Сьогодні бачила вікно весну. Життя дає важких уроків, але й нагороду визначну. Тих знань у школі не навчать. Вони спустошують надії. В хащах конвалії тремтять, допоки гатять лиходії. Очі мами стомлені, червоні, без слів мені втіху шепочуть. Стають струмки в гаях солоні, птахи у небі не клекочуть. За три роки життя, як мить, сталевий дзвін, що не минає. Дитяче серце не болить, воно інакше все сприймає. Ховаючи журбу в кишені, я збираю уламки ілюзій. Так, ми трохи всі шалені, бо, здається, немає друзів. Буремний світ мене лякає, бракує так щиро краси. Але моє дитяче серце знає, що станеться через роки. Доля та час то просто слова, нічого не варті омани. Довкола я бачу справжні дива. Скидайте з думок кайдани. Немає поділу та меж, довкола шансів океани. Величних справ тепло пожеж горить та шириться між нами. Ми діти нової генерації. Під кригою тиші ховаємо спів. Вже чую далекі вібрації шаленого танцю боїв. Минає все, минуле вчить, то вигадка крихка та млява. В зірках і в нас вогонь горить, краса творця яскрава. Жеврій, палай та сяй, в тобі живе могутня сила. Жеврій, палай та сяй, навіщо ж тобі крила?